Шкода просто розпрощатися з тим, що забрало стільки сил, грошей і всього іншого, розумієте? Можливо. Ну, бачите, от чим корисні оці самодіалоги, монологи, оці, їбать, з камерою, тим, що ти сам собі психолог і, бля, проговорюючи це, ти розумієш, що, бля, дійсно, що це так і було, і в цьому і проблема. Так що так. І таке вийшло і тренування, їбать. На одній вправі я повис і здох. Це, власне, до чого це все, <laughs> до чого я це все вів? До того, що найбільша моя різниця з тим часом, це те, що я значно швидше здаюся. Я намагаюсь, ну, типу, я от міг здатися на четвертому підході, я доробив все-таки цю вправу. Але по ітогу, що я здався, давайте будемо чесними. І не закінчив. Можливо, це через те, що я все ще не втягнувся, але втягнутися і вибудувати за цей час, поки ти втягуєшся, самоконтроль, мені здається, це одне і те ж саме. І оця фраза «втягнутися» — це не про те, що тобі просто дійсно потрібен час на втягнутися. Тобі просто потрібен час на те, щоб викарбувати в собі цю волю і знайти в собі силу на переосилення того, що, ну, з чим ти борешся. От що. Я по це отак сказав. Ну, а на цьому дякую. Такий випуск більше філософський з моїми монологами, ніж з тренуваннями, але як є.